Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про криптозоопарк, про різних тварин, про яких ви, можливо, чули десь в відео, читали в якихось чатах або тому подібне. Перш ніж почнемо, попрошу підписатись на канал, поставити лайк, а також написати коментар про дане відео або, можливо, ваші думки. Це дуже допомагає в просуванні відео на YouTube. Дякую. Отже, розпочнемо з основних двох категорій тих, хто торгує на біржі. Це бики та ведмеді. Саме так їх називають. Чому? Зараз будемо розбиратися. Бики – це такі інвестори або група інвесторів, які намагаються купити актив дешевше, ну а відповідно продати дорожче. Саме простий принцип – купи дешевше, продай дорожче. Ведмеді ж, в свою чергу, навпаки, працюють в шорт, тобто на зниження вартості активу. Основний їхній принцип – продати актив по високій ціні, а потім, коли ціна знизиться до мінімуму, потім закрити свою позицію, від цього отримати винагороду. Також цікавий факт, можливо, ви не знали, чому саме на фондових ринках, на яких спочатку почали використовувати саме таких тварин для визначення груп інвесторів, або трейдерів, точніше навіть, тому що бик, коли атакує, він б'є знизу, а ведмідь навпаки, згори вниз. Тому й виходить, що бики грають завжди в сторону підвищення ціни, а ведмеді навпаки в сторону пониження. Тому так званий бичий тренд або ведмежий тренд – це якраз і рух ринку в загальному напрямку. Далі ще один цікавий звір – заєць. Це такий швидкий трейдер, ну, напевно, можна навіть порівняти із скальпером, який дуже боїться різких змін на ринку, швидко закриває позицію. Ну і тут ще є один предмет, який ви могли б також зустрічати на різних форумах або відео – морква. Тобто це таке як теж сленгове висловлювання, поманили моркву, тобто дали якийсь знак, сигнал, і більшість гравців заходить на ринок. Наступний персонаж – це свиня, яка теж не є найкращим із визначень трейдерів, але свиня зазвичай тримає позицію довго і не може вчасно зупинитися. Тобто закрити плюсову угоду вчасно, закрити мінусову угоду, перш ніж зазнати великих збитків. Тому таких трейдерів називають свинями. Поїхали далі. Такий вид трейдерів, як хом'яки, думаю, про них ви точно всі чули. Це такі трейдери, можливо, інвестори, які купляють певний актив по високій ціні, тому що він на хаях, про нього всі розмовляють, про нього з кожного, з кожної праски, з кожного чайника вам розказують, що це неймовірний рост. Ну, зараз для прикладу покажу. Отже, нехай це буде актив ефір, і на прикладі того, от як люди могли заходити, наприклад, ще в двадцять першому році купувати актив, ну, оцю свічку ніхто, напевно, не думав, що чотири тисячі буде, тому що там був нереально крутий ріст.
От тут було страшно купувати, хом'якам в першу чергу страшно купувати, а от коли вже ціна пішла вгору, ну хай там дві п'ятсот, дві сімсот, навіть по три тисячі всі купували, тому що ж хай був на чотирьох, і всі вважали, що вони не хом'яки і купують товар доволі таки за низькою ціною. Ринок далі поманив хом'яків, до чотирьох ціна знову виросла, потім впала. Це було страшно, далі був ріст, але тут уже включився інстинкт, так би мовити, свині, тому що мало хто, я думаю, фіксувався по чотири з половиною, як це зайти по три, умовно кажучи, а фіксувати чотири з половиною, ну, треба хоча б шість, тобто два ікса або там дев'ять тисяч за монету, тоді вже є сенс виходити. Ну, далі ринок пішов вниз, я думаю, що більшість хом'яків фіксували або в збиток, або, можливо, ось тут от на трьох тисячах, хто дотримав, вийшли в нуль, ну, а хто не закрив, той зараз має ціну, умовно кажучи, тисячу сімсот доларів за ефір. Нагадаю, а заходили, я думаю, більшість, наприклад, для прикладу, по дві з половиною, по три тисячі. От і люди зараз мають просадку практично мінус п'ятдесят відсотків від вартості своєї покупки. От так от і називають таких людей хом'яками. Поїхали далі. Тепер поговоримо про китів. Спочатку це явище з'явилось у відношенні до біткоїна. Китами називали тих, хто володів більше тисячі монет біткоїна, тому що дійсно це була велика сума, а зараз так взагалі виглядає дуже космічною. Але в загальному мається на увазі великого інвестора, який тримає дуже великий відсоток від загальної кількості певних монет. Сподіваюся, зрозуміло пояснив. Акули, ті ж самі представники по біткоїну раніше були. Акулами називали тих, в кого було від ста монет біткоїна, які теж могли впливати на ринок, продаючи або купуючи їх раптово, рухали вартість біткоїна, умовно кажучи. Ну, а це герої з одного із мультфільмів, я думаю, відомого всім на ринку планктоном або креветками називають, називали раніше тих інвесторів, які мають найменшу частку біткоїна. Ну і, як ви знаєте, планктон – це такі мікроорганізми, які в товщі води рухаються хаотично і не можуть протистояти навіть руху течії. Тому от говорять, що планктон – це їжа для китів, ну і акули теж люблять поганяти, так би мовити, планктон цей. Залишилось у нас лише кілька представників. Один із них – це лось. Думаю, також ви чули, знаєте про такого персонажа в криптосвіті. Так називають інвесторів, які часто втрачають гроші, тому що лось мається на увазі спрацьовує стоп-лосс, тобто яких вибивають часто за, за стоп-лоссом. Або людей, які просто часто втрачають, теж називають інколи лосями. І останній представник нашого сьогоднішнього відео – морж. Я думаю, також відомо, на жаль, всім, хто принаймні кілька разів невдало торгував на ф'ючерсній торгівлі. Це повідомлення біржі про примусове закриття позиції, так званий margin call. Саме від назви margin call і з'явилась така от назва морж. Отримати моржа, тобто ліквідацію. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Трохи вас розважило. Підтримуйте зе ес у. Слава Україні!